Добрий день, я Лариса Гориславець, депутатка Кременчуцької міської ради. У своїх відео я розповідаю про справи в місті і, зокрема, про своє депутатство. Сьогодні хочу поділитися із вами моїми думками про фінансування бюджетних програм для правоохоронних органів. І хочу я вам розповісти, як, на мою думку, місцева влада може купувати лояльність правоохоронних органів. Наприклад, нещодавно депутати Кременчуцької міської ради проголосували за те, щоб керівник місцевої поліції Олександр Холондович отримав таке законне право приватизувати службове житло. Як ви думаєте, після цього чи буде керівник місцевої поліції неупередженим у розслідуваннях стосовно місцевих посадовців? На мою думку, дуже важко зберігати відстороненість від цих фінансових зв'язків із місцевою владою. Крім цього, в Кременчуці є спеціальна програма, називається вона «Профілактика правопорушень, протидія злочинності та сприяння діяльності правоохоронних органів на території Кременчуцької територіальної громади», за якою управління поліції робить ремонти або, наприклад, купують авто чи ремонтують авто, і на це виділяються бюджетні кошти кременчуцьких платників податків. На мою думку, це теж один із способів, у який місцева влада, по суті, купує лояльність правоохоронних органів. Дуже важко мені повірити, що слідчий, який сидить на стільці, купленому за кошти місцевого бюджету, у стінах кабінету, відремонтованого за кошти місцевого бюджету, буде дуже активним у кримінальному провадженні проти зловживань посадовців місцевого бюджету. Але це моя думка. І, на жаль, законних запобіжників, щоб ці програми перестали існувати, на сьогодні немає. До сьогодні в мене була велика надія ще на всеукраїнські антикорупційні інституції, наприклад, на Державне бюро розслідувань, яке створювали як абсолютно незалежний орган. І в законі про ДБР прописано, що ДБР фінансується тільки виключно із державного бюджету. І от минулого місяця Депутати Кременчуцької міської ради голосували за виділення коштів для ДБР. Полтавський офіс Державного бюро розслідувань звернувся до Кременчука, щоб Кременчуцька міська рада виділила зі свого бюджету 400 тисяч на закупівлю різного там обладнання, матеріалів, тому що фінансування ДБР під час військового стану обмежене. Офіс ДБР у Полтаві просив 400 тисяч гривень. Для Кременчука це не такі великі гроші. І коли подивитися і почитати лист із ДБР, то просили дуже прості речі, наприклад, генератор, повербанки, плащі від дощу, там, дриль, лопата, драбина. Ну, очевидно, дуже-дуже прості і потрібні речі в роботі. Не просили дорогих автомобілів, отже, очевидно, що фінансування ДБР зараз дійсно дуже обмежене. Але як же ж тоді неупередженість і незалежність цього найвищого державного антикорупційного органу, якщо починаються уже ось такі фінансові зв'язки? Для мене цей випадок абсолютна втрата надії на незалежність антикорупційних інституцій і взагалі на систему реформовану антикорупційних органів. На жаль, депутати не прислухалися до моїх аргументів, проголосували за виділення цих коштів. Прийняте рішення я вважаю незаконним, але я ще й звернулася до юристів за коментарем. Хотілося б почути підтвердження чи спростування моїх думок. І от юристи дали мені такий же висновок, який був і в мене. Згідно з статтею 17 Закону України про Державне бюро розслідувань, фінансове та матеріально-технічне забезпечення ДБР здійснюється за рахунок коштів Держбюджету України. Фінансування ДБР за рахунок будь-яких інших джерел забороняється, крім випадків, передбачених міжнародними договорами України або проектами міжнародної технічної допомоги, зареєстрованими в установленому порядку. Забезпечення ДБР необхідними матеріальними засобами, технікою, обладнанням, іншим майном для службової діяльності здійснюється відповідно до законодавства України про публічні закупівлі. У свою чергу, закон про публічні закупівлі не передбачає можливості здійснення закупівель органами місцевого самоврядування в інтересах органів державної влади. Отже, бачимо, що Ну, законних підстав на ці закупівлі немає. Для чого я зараз це розповідаю? Чому мені саме ця інформація, цей випадок дуже важливий? Я дуже хочу розголосу, тому що я вважаю, що такі маленькі прецеденти на місцях є великим ризиком і можуть бути початком кінця усієї антикорупційної реформи в Україні. І що я робитиму далі? Обов'язково звернуся до ДБР і буду просити їх прокоментувати цей випадок.